Ось такими уламками всіяна майже вся частина тротуару перед однією із автівок зім'ятий вщент. І це чи то неуважність, чи поспіх. Але вони привели до лікарні одного із керманичів, який таки постраждав в аварії. А ще вирваний знак автівки, викручене колесо, відсутність бамперу та сліди крові. Такий вигляд мало місце Д Т П одразу після аварії. Просто дивом минулося без загиблих, але з одним постраждалим. Травмувався водій «Шкоди Фабія», яка від удару вилетіла прямісінько на узбіччя. Потерпілому чоловіку одразу надали допомогу та ушпиталили. Тим часом на місце прибули його знайомі. Кажуть, що керманичу двадцять п'ять років і він отримав травму голови.
Я не буду, да, я не, не, не чоловіка, він, видно, входив і ну, як ішов, так попав у волну. Він так, як ішов, там може п'ятдесят шістдесят, яка там скорость була. Він так і пішов.
А це вже про деталі цієї аварії поліцейським розповідає водій Renault. І хоч в його автівці повністю відсутня частина бамперу, але чоловіка лихо оминуло. Сама ж аварія трапилася близько дванадцятої години на вулиці Волгоградській. Renault рухалося в бік дев'яносто п'ятого кварталу, а «Шкода» в зустрічному напрямку. Перед мостом останній легковик виконав маневр розвороту, але невдало, Renault просто його зніс. Деякий час частина ділянки була закрита для проїзду, адже з'ясовували всі обставини автопригоди.
двадцять четвертого жовтня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на території Саксаганського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що зіштовхнулись два автомобіля марки «Шкода» та «Renault». В результаті зіткнення постраждав водій автомобіля «Шкода». Його з отриманими травмами доставили до лікарні. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують обставини події.
Зокрема, поліцейські мають дізнатися, хто ж кому не поступився дорогою та чия халатність призвела до цієї аварії. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.